Що має на тренінгу відбутися для того, щоб цей процес був ефективним? Це літери З, Н, У, Я. З, Н, У, Я. Да. Ну, до речі, хто знає, коли виник тренінг? Звичайно, він спочатку як соціально-психологічний, але потім в кінці 90-х років з'явився бізнес-тренінг. Ну, ми кажемо в цілому тренінг як форма навчання дорослих людей. Хто знає, в якому році він виник, хто є тато тренінгів, тому що кажуть про тата коучингу, Томас Уітмар, Гілмар, да. А от стосовно тренінгу, хто знає, коли він виник? Ну, ясно, що 1900, ну хоча б приблизно, так, не знаю.
Якщо я не помиляюсь, то в 40-х, 40, 43, а, да.
40, точно. 47-й рік, 47-й рік. І досі є Національний інститут тренінгу. Тато тренінга або батько тренінга – це Курт Левін. Курт Левін.
Точно.
До речі, Курт Левін один з психологів, який досліджував природу змін. І от він якраз сказав, за будь-яких змін основа зберігається, позбавляємось від зайвого, додаємо необхідне. Перезібрання, да, його термін. Курт Левін – психотерапевт, який працював індивідуально. І в 47-му році емпірично. Що таке емпірика? Да, емпірично. Тобто у нього виникає професійний інсайт об'єднати людей, з якими він до того працював певний час індивідуально, в групу. І він бачить зовсім інший ефект. Він є автор терміну «групова динаміка», управління груповою динамікою, 5 етапів, які проходить група, та це вже буде більше на другому модулі, але от вважається це рік народження тренінгу. І відповідно там народилися основні критерії, умови навчання дорослих людей і те, що ми називаємо визначення, та основа визначення поняття. ЗНУЯ. У вас в зошиті є про те, що тренінг – це груповий формат навчання, групою вважається яка кількість людей. Та от від скількох ми можемо сказати, що це вже груповий формат.
12, 15.
Від трьох людей, уявіть собі, да, від трьох людей. Трошки жартівливо, але тим не менше троє людей можуть бути двома міні-групами, парами. Пара і одна група – це я і хтось з учасників. Далі ми можемо об'єднати в три групи по одній людині. <laughs> Да? І ми можемо, ну, об'єднати в одну групу з трьох людей. Ну, звісно, від трьох людей не проводимо, але, скажіть, досвідчені тренери, тренери з досвідом, хто вже проводив, для вас легше працювати з групою до 10 людей або з групою більше, ніж 10 людей? Ну, припустимо, 20, може 40, 50. От кому, з якою кількістю?
Мені до 10.
Да.
До 10.
До 10?
10, 10,
10-14 легше вам.
В залежності від активностей.
Добре, від 3 і Курт Левін казав 15-16 людей. Навіть він казав 12-15. Але бачите, все посунулось. Сьогодні 20 людей, ну принаймні у нас це класична корпоративна група. На тренінгу може бути і 25, я беру до 25. Да, от, до прикладу, Богдан знає, в нас більше, да, навіть може людей. І це дозволяє в певних темах витримувати формат тренінгу, те, що ми називаємо 20 на 80. Але групова динаміка нижча в групах, де менше, ніж 10 людей. І вважається, що легше працювати з групою 30 людей, чим з групою 6 людей. Ти будеш її розкочегарювати ще більше, тому що основний ефект – це не тренер, актор, харизмат, тут він тамада, не дай Боже, добре, хоч тамаду не написали, а то тренінг закінчується, кажуть, дуже сподобався ваш конкурс, або конкурси. Ну це не конкурси, вибачте, да? Оце є. Тому групова динаміка, але що означає ЗНУЯ? На тренінгу відбувається систематизація, інколи передача З – це що?
Знання.
Знань. І я з вами згодна, інколи кажуть 20%, хоча в класиці, ну так, мені здається, якщо чесно, ну 30%. Дивіться, людям треба дати інформаційну базу, і навіть те, що ми робимо зараз з вами, це не лекція, але ми певні речі систематизуємо. Для чого? Тому що на фундаменті усвідомлень у нас з'являється мотивація щось поміняти. Якщо просто посадити ігри, грай, все дуже весело, прикольні конкурси, тренінг закінчився, все сподобалось, що використовуємо, нічого, да? Ну, як зазвичай. Добре, знань 30%, але на тренінгу не тільки систематизація і передача. Дивіться, перше слово систематизація, це пріоритетніше. Передача може бути щось і нове. А далі буква Н – це що? Це навички.
Навички.
Де відбувається, а тут увага, якщо в нас дуже досвідчена група, шліфовка навички. Якщо група тільки знайомиться з цією темою, постановка навички. Якщо група середній рівень, та, ну, мається на увазі, вони вже щось проходили, мають досвід, розвиток навички. Мені дуже подобається дієслово шліфовка. Це означає, що на одну й ту саму тему, якщо ви корпоративний тренер і у вас тема перемовини, ви можете одну й ту саму групу вчити скільки? Безкінечно. Бо нема межі шліфовки навичок. І ось коли кажуть, а що робити, якщо люди вже проходили, я завжди кажу, отже, у нас з вами не навчання, нічого не буду розповідати, у нас буде тільки практика і шліфовка. І всі, фу, вау, самий прекрасний формат, правда? Тоді тренер відпочиває, головне гарно підібрати активності. Тобто ми запам'ятали, напевно, так, постановка, І для цього є різні елементні вправи, да, коли ти от прям покроково ставиш навичку. Розвиток – це, звісно, відпрацювання, і шліфовка. Чи проходили ви тренінги? Ну, давайте завжди продажі якось, ну, можна і лідерство. Чи проходили тренінги з делегування? Так, проходили, погнали, об'єдналися, ти керівник, ти працівник, визначай рівень зрілості, став задачу, ми всі перевіряємо, можна навіть на відео зняти, все. Ти знаєш, куди ти ведеш, а люди демонструють, що вони вже вміють. Ну, я думаю, ви таке робите, і це дуже якісні тренінги. Це навички. А тепер питання про У і я. Насправді на цьому можна закінчити, і зазвичай тренери, які, кажемо, технологічні, ні в якому разі не опускаючи статус колег, але там, де немає сверхзадачі. Сьогодні я хочу, щоб ми всі з вами рухались сверхзадачі, завдання зірочкою, про це також казав Курт Левін. На тренінгу, крім навичок і знань, має відбутися що? Слово інсайти вам підказка.
Усвідомлення.
Усвідомлення, абсолютно точно. Це називається установки або переконання. Що з нашими установками має відбутися? Ну, я не беру прям задачу, ось корекція чи зміна певних переконань, щоб одразу це була зміна. Ну, це тоді трансформація, правда? Скоріше ми кажемо про перезібрання, тим більше в бізнесі, корекція певних установок. І мені здається, це цілий шлях, який може бути внаслідок однієї метафори, прикладу, відео, тренерського ізюму відбутися всередині людини, коли він розуміє, що мені платять гроші як керівнику, ми вже про це казали, не за те, що я суперексперт, сам все роблю, вам нічого не делегую. Виявляється, мій результат – це наскільки я зміг озадачити других людей. Ну, це зміна така парадигми, да? І ось я, коли починала проводити тренінги з продажів, мені дуже подобалось там дві установки. Одна установка обмежуюча, клієнт завжди правий. Тут буде багато супротиву і драм для людини, яка продає, бо він інколи не правий, той клієнт. А я казала, давайте спробуємо подивитися на клієнта, як клієнт завжди клієнт. Ось подобається він вам, не подобається, це клієнт. І от уявіть собі, це було головне, ніж там всі техніки, інструменти. Тому це корекція або зміна установок. І у нас є HR, да? От Люба HR. Я впевнена, що Люба грамотний HR, але інколи приходиш і знімаєш запит, і тобі не HR, а замовник. Ну, а це, вибачте, Богдан, інколи керівники. А вони кажуть, якою мовою? Не які навички розвинути. Він каже, я хочу, щоб мої люди були такими. Ну, у нього якась є ілюзія, які мають бути люди через 2 дні, правда? Але ми розуміємо, що, скоріше за все, він має мову про якості.
Я хочу, щоб вони стали людяними. Я хочу, щоб вони, Ірочка, стали дисциплінованими. Я хочу, щоб вони от так, так. Тобто він малює якийсь ідеальний портрет своїх людей, яких за 2 дні тренер має як маг перетворити з жаби на принцесу. Ну, вибачте за метафору, да, але це що перше пройшло. І насправді ми маємо перевести ці якості в що? В навички. Да? Чи можна цьому, от якщо людяний, це який? Починаєш розшифровувати, ну це означає, щоб він давав якийсь надихаючий зворотній зв'язок, мотивував, там, підтримував. Ми розуміємо, о, це певні дії. Але внаслідок тренувань, які там 21 день мають відбутися в житті кожного учасника, у них змінюються певні установки, тому що йде накопичення досвіду. І ми до цього, дякую вам за слово мотивація, маємо надихнути людей, щоб їх енергії і бажання вистачило не на 3 дні, а на 3 тижні. Уявіть собі, тренера вже нема в їх житті, а вони кожного дня щось роблять, що тренер запропонував. Ну, це дуже рідка історія, бо у людей багато своїх інших пріоритетів. В цьому є драма тренера, правда? Колеги, хто проводить навчання. Але дивіться, ми маємо одразу натякнути. Якщо ви хочете бути отакими, ну кожен із нас має якийсь портрет якихось якостей. Впевненість, відкритість, емпатичність, правда? То що має відбутися у мене в голові? Це вертикальний розвиток, зміна парадигми мислення, дорослішання. І що на рівні горизонтального розвитку? Це мої знання і навички. Да? Ось без цього дива не буде.